Мінфін каже: ви знаєте, але ми зробимо преференцію на тютюнові вироби для нагрівання і буде менша нелегальна торгівля. Пройшов рік, як вони це зробили. До бюджету не надійшло на, ну, до трьох мільярдів гривень, тобто похудав бюджет на три мільярди гривень, але менша нелегальна торгівля не стала. Ну, власне, ми про це і коли приймали рішення, казали, нема, ну, тобто там інші інструменти працюють. Давайте ратифікуємо протокол про ліквідацію нелегальної торгівлі. десять років вже є цей протокол, десять років світ ним користується. Європейський Союз як союз його затвердив. В нас, на жаль, ну, от відтягується. Ми, очевидно, розуміємо, що припускаємо, що це протидія тютюнової індустрії, враховуючи, що міжнародні дані кажуть, шістдесят, дві третіх нелегальної торгівлі тютюновими виробами джерелом є легальні тютюнові компанії. Ну, то логіка зрозуміла. Відповідно, ми порахували, що от на цю преференцію на ТВЕН в цьому році ми недоотримаємо до трьох мільярдів гривень, наступного року недоотримаємо понад чотири мільярди гривень.